Ну що, всі, хто обробляв капусту по моєму способі, ті зараз з врожаєм. Ну, що потрібно зробити, щоб <laughs> не втратити цей врожай? Виростили, вже все виростили, вже треба її зрізати. Я зрізаю тільки зараз. Но як зрізати, теж має значення. Звісно, і зберігання має значення, і взагалі. Но ще як зрізати капусту теж має велике значення. Як я зрізаю, я вам зараз покажу, щоб ви не... Тому що якщо зрізати неправильно, то вона не буде ні лежати, ні зберігатися, вона почне гнити, сохнути і все, і толку ніякого не буде. Звісно, погода має бути суха, бажано сонячна. Ну, у нас зараз не сонце, ну у нас і не мокро. Що має бути сухо, щоб доща не було ні вчора, ні сьогодні, щоб вже де пройшло хоча б пару днів, щоб не буде дощів. Тоді якраз капуста буде підсушена трошки, і тоді можна вже її прибирати. За два дні до збору я обриваю всі зайві листя. Ну, тут, звісно, ще є що обривати. Ну, наприклад, ну, тут то ще не обірвав, бо цю я ще не буду зривати. Цю обірвав. І що потрібно зробити? Вона якраз трошки обсохла. Беремо такий чудо-інструмент, секатор, бачите, який, якого плану? І під корінь ретельно, одним рухом. І все. Зріз має бути одним натиском. Ні ножом, ні звичайним секатором. У вас так не вдасться. Ну, звісно, якщо у вас там дуже-дуже супер якийсь секатор, ні топором. От і скільки не пробував, от тільки ця штука. Ну, це такий секатор, знаєте, як ветки різати, ще там щось таке, знаєте, гіляки, дуже зручний. От ним раз і все. Він плотний, сильний, якраз добре. Бо секатором не можеш, починаєш там тиснути, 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 воно ніяк не виходить, і починається декілька цих рухів, і тоді капуста погано лежить. Якщо одним срезом зробити, то толку буде набагато більше.